Доброго дня! Практикуючий психолог Ірина Стремецька. Тема сьогоднішнього відео – «Крок до себе. Техніки самодопомоги». Точніше, сьогодні в нас буде аж цілих 8 кроків, адже сьогодні будемо говорити про уміння пробачати в дорослому віці. Тема актуальна. Є певна кількість запитів, і вона досить немаленька. Клієнти приходять і говорять: навчіть мене пробачати. Мені важко з моїм умінням ображатись постійно на всіх. І залежить це від дитячого досвіду, від того, чи навчили дійсно цьому батьки, чи був в сім'ї вдалий взірець, як це робити, як пробачати, чи вчили дитину аналізувати, чому так сталося, стати на місце образчика, чому він міг так чинити. Якщо цього досвіду не було, то, звичайно, що людині важко, важко пробачити. Які кроки треба зробити в дорослому житті, щоб позбутись цієї дуже виснажливої і дуже руйнівної образливості? Ну, в першу чергу треба зрозуміти і усвідомити, що пробачення – це не миттєвий акт, це процес. А процес, він може тривати. І, звичайно, тривати він може не один-два дні, він може тривати декілька місяців. І тут головне теж усвідомити, що якщо цей процес триває більше, ніж півроку, все залежить, звичайно, від ситуації, в якій сталася ця образа, то тоді ви застрягаєте в цій образі, і тоді вам потрібна допомога психолога або психотерапевта, тому що цей процес не може тривати вічно і не може тривати роками. Другий такий момент, точніше, це стосується цього першого моменту усвідомлення, що це процес, і от в цьому процесі треба зрозуміти, чи у вас дійсно є бажання пробачити іншу людину, чи у вас вже сформований намір її пробачити, і чесно собі дати відповідь: я дійсно хочу пробачити цю людину. Клієнтський приклад. Приходить людина і говорить мені: та я вже 150 разів пробачив за цей випадок. І після цього 35-40 хвилин йде вилив емоцій з приводу ситуації, яка призвела до образи. Я в такій ситуації зупиняю клієнта або клієнтку і питаю: ви зараз мене хочете переконати в тому, що ви пробачили цю людину, чи себе?
Якщо у вас так відбувається, якщо ви після того, як ви собі сказали, та я вже її пробачив, в голові у вас крутяться діалоги, а я би зробив, а він би зробив, а я б йому відповів, а вона б мені відповіла, а ось вона мені сказала, а як вона могла, а як він міг так зробити і так далі, це означає, що ви не пробачили. Це означає, що ви ще перебуваєте в цьому процесі. Другий момент. Другий крок – усвідомити свої почуття та емоції, які стоять за цією неможливістю пробачити людині певний вчинок. Що стоїть за цією образою? Це гнів, який ви ще не усвідомили або не дозволяєте собі усвідомити і виразити його. Це гординя, я не зможу цього зробити і переступити через себе я теж не зможу. Це страх. Це страх щось втратити. Це страх втратити владу над людиною або страх втратити можливість маніпулювати цією людиною через образу. Про це трошки пізніше. Це ненависть до цієї людини, це сум. Емоції можуть бути різні. Вам треба усвідомити, чому ви не можете пробачити тій чи іншій особі. І після цього, звичайно, попрацювати з тими емоціями, побути з ними, відчути їх, відчути їх на рівні тіла, проговорити їх, прописати їх. Є безліч технік роботи з емоціями, які можна виконати самостійно. І після цього, як ви вивільнили ті емоції, можна рухатись в процесі пробачення далі. Крок третій, дуже важливий. Побачити в іншій особі, в особі вашого образчика, людину, звичайну людину, з її слабкостями і чеснотами, такою ж людиною, як ми самі, тому що ми всі не без гріха, і ми так само можемо образити інших. Мимоволі або досить тонко образити і навіть зробити вигляд, що ми не образили, але підсвідомо зробити це, зробити боляче іншій людині. І час від часу ми так робимо, просто не спостерігаємо за собою. Ми насправді всі люди, і в нас усіх є і позитивне, і негативне. Крок четвертий. Один, напевно, з найважливіших. Зрозуміти, що все і все в цьому житті минає, і все проходить.
І насправді проходить абсолютно все, і ця образа, ця ситуація, яка вас зараз десь дуже тригерить, вона теж пройде. І ви знаєте, напевно, треба пережити певну кількість втрат, або хоча б одну серйозну втрату, щоб зрозуміти, що все те, що ми переживаємо щоденно, в чому ми копорсуємось, застрягаємо, воно настільки не вартує нашої уваги часом. От коли людина насправді переживає велику втрату в своєму житті, після того йде велика переоцінка цінностей, і тоді всі ваші дріб'язкові моменти, на яких ви застрягали, вони тоді вам будуть здаватися неважливими. І воно так і насправді є. Це дуже такий чорний гумор з моєї сторони, але про те, що все минає в цьому житті, можна переконатися. Прийдіть на кладовище і подивіться. Насправді все минає в цьому житті. І, напевно, варто встигнути зрозуміти, почути і пробачити іншу людину, поки не дійшли до кладовища. Це такий філософський момент, але спробуйте замислитись над цим. Крок п'ятий. Шукайте в ситуації образи дорогоцінний урок для вас. Тому що насправді нічого не відбувається без причини і наслідків. Все має причинно-наслідковий зв'язок. Це раз. А по-друге, для чогось ця людина з'явилась в вашому житті і чомусь вона так чинила. І якщо це не перший раз, то, напевно, в цій ситуації є урок, який ви мусите засвоїти. Спробуйте розпізнати, для чого вам ця ситуація. Можливо, вам людина натякає про те, що ви повинні встановити свої кордони і нарешті зрозуміти, де ви, а де інші люди. Можливо, вам людина натякає про те, що вам насправді треба навчитись любити себе, підняти свою самооцінку. Можливо, вам людина натякає цією неодноразовою ситуацією, що вам треба вийти з токсичних стосунків. А можливо, вам натякає людина на те, що не варто перебувати в ролі жертви, а треба вийти і взяти відповідальність за своє життя, вчитись розвиватись, розвивати себе, а не зосереджуватись на тих дріб'язках, які уносять вас в зовсім інший світ.
В темний світ самоїдства і образливості на всіх інших. Спробуйте переоцінити, переосмислити цю ситуацію. Знаєте, дуже добра техніка в цьому – це коли ви берете аркуш паперу і виписуєте всі емоції, всі почуття стосовно даної ситуації образи. І пишете, як ти міг, ти зробив, ти там зробив те-то і так далі, тому подібне. Коли ви повністю це все випишете і видихнете, ви зрозумієте, що потік ваших емоцій завершився. Це, до речі, один з класичних варіантів роботи з такими емоціями, як образа. Після того я пропоную вам взяти другий аркуш паперу і переписати цей текст, але поміняти займенник «ти» або «ви», дивлячись від того, як ви звертались до образчика, на займенник «я». Я така-то, така-то. Я знущаюсь над собою. Я роблю з собою те-то, те-то. От перепишіть весь цей текст, підставляючи займенник «я». Я впевнена, що у вас буде дуже цікавий інсайт, можливо, навіть не один. І тоді ви зрозумієте, чому так стається саме з вами, для чого ця ситуація і який діамантик є в цій ситуації, який потрібно вам було зрозуміти та побачити. Крок 6. Усвідомте, будь ласка, роль, в якій ви зараз перебуваєте. І відмовтесь від цієї ролі. Це роль жертви, це роль ображеної людини. І, як правило, я вже про це трошки сказала вище, за цією образливістю стоїть дефіцит самоцінності. Ну, не потрібна вам образа і ображеність ваша для того, щоб ви підвищували свою самоцінність саме в такий спосіб. Її можна підвищити дещо інакше. Усвідомте, в якій ролі ви знаходитесь, коли ви ображаєтесь на людину. В яку болючу точку вашої самоцінності низької б'є цей випадок. Це дуже цінна інформація, насправді, якщо ви вмієте щиро, відверто і чесно подивитись на цю ситуацію. Крок номер 7. Така тотальна образливість, яку я спостерігаю у багатьох клієнтських запитах, коли працюємо, власне, з образою, За цим ховається така собі другорядна вигода. Коли я ображаюсь, я тоді використовую образу як спосіб виправдати свою лінь, своє небажання щось міняти в своєму житті, свою надмірну тривожність і так далі. Усвідомте свою відповідальність і не використовуйте образу як спосіб виправдати свої недоліки. Це теж дуже важливий крок. Побачите, що за цим ховається. Що ви за цим ховаєте. І я би сказала, що тут може ховатися оця жертовність така, яка дуже добре полягає у фразі «Я для нього все життя, а він для мене ось це». От поміркуйте над цим. Це дуже цікаві речі дослідити ці моменти. І крок восьмий. Це такий вищий пілотаж. Образа – це фактично таке підсвідоме бажання покарати людину, покерувати людиною, поманіпулювати людиною, ну, дивлячись, що ви використовуєте в якості інструментів після того, як ви об'явили самі собі іншій людині, що ви на неї образилися. Можна місяцями не говорити, можна ігнорувати людину, можна встановити такі, знаєте, таку собі холодну війну, робити вигляд, що ніби все добре, і ви продовжуєте спілкуватись, але ж насправді таких, вибачте за тавтологію, справжніх відносин вже немає, тому що все напружено, емоції висловлювати не можна, все от під такою заморозкою йде, під такою заморозкою почуттів, під заморозкою справжніх відносин. Це насправді дуже важко. І навіть якщо ви собі вдаєте, що нічого страшного не відбувається, то оточуючі, особливо чутливі люди, дуже чітко відчувають це. Відбувається. Оця штучність відносин після того, вона відбувається. І якщо ви дійсно таким чином маніпулюєте людиною і дійсно таким чином караєте людину, це треба усвідомити. Це дуже нездоровий механізм в процесі ваших взаємовідносин. І вищий пілотаж тут полягає в тому, коли ви усвідомите, що саме так ви робите, то попросити пробачення у свого образчика.
Вибач, будь ласка, мене за те, що я так чиню, за те, що я таким чином маніпулюю тобою, маніпулюю нашими відносинами. Це не обов'язково говорити вголос тій людині, яка нанесла вам образу. Це варто спочатку сказати про себе або наодинці з собою. І пізніше, коли у вас з'явиться сміливість, просто попросити пробачення у вашого образчика. Ви побачите, наскільки вам легше стане вдвом. Ось такі 8 кроків, якими можна користуватися для самостійної роботи, для того, щоб навчитись пробачати в дорослому віці. Дякую вам за увагу. Не наносьте образ своїм рідним і близьким, бережіть себе і своїх рідних. До наступних зустрічей!